Привіт, шановні трейдери та інвестори. Проект на зв'язку System Guru Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Ви можете уважно розглянути кожен показник відповідної компанії. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Carvana Co., тикер CVNA. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 18 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Carvana Co. належить до підкатегорії Auto Trade, в оцінюванні беруть участь 25 організацій. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальна оцінка по компанії – мінус 4 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 0,2 бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Бачимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 4 бали Carvana Co. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Carvana Co. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Carvana Co. показали зміну на 143,6 віц. 56% проти зміни ціни в підкатегорії. Ринкова капіталізація корпорації Carvana Co. оцінюється в 74,11 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 188 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 1,49 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 48 мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Carvana Co. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 39,521 тисячна віц. Балансова вартість 3,117 тисячних віц. Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії погано – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 6,13 мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить 411% капіталу.
Оцінка рівня заборгованості підприємства – дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку становить 186,2, при середньому по підкатегорії 29,4. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з організаціями в підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 398 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 1266 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Добре» – 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 5. Середній по підкатегорії 0,9. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 14 880 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців оцінюється в 25,2 мільярда доларів. Оцінка показника прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 1 бал. Маржинальність становить 2,7%, середнє значення для підкатегорії становить 3%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» – 0 балів. Частка компанії в чисельності персоналу за підкатегоріями становить 7,689%, що на 414% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить 4259 тисяч доларів, тоді як для підкатегорії – 829 тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» – 0 балів. Сума прибутку на одного працівника компанії становить 22,9 тисячі доларів. Середнє за підкатегорією – 28,2 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» – 0 балів. Обсяг виручки на одного окремого працівника організації становить 853 тисячі доларів. Підкатегорія – 931 тисяча доларів. Рейтинг продажів на одного співробітника в порівнянні з показниками підкатегорії «Задовільний» – 0 балів.
Обсяг операцій з продажу відповідає 9,9%, при середньому по підкатегорії 7,1%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 58% для компанії Carvana Co. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 45%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно $346. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно $334. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті інформаційною системою за певний сезон GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Carvana Co. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити угоду з продажу за ціною $346,1 за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку та зміну ціни. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 195,18. Стоп-лосс встановлений на рівні 497,2. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В даному випадку ордер фіксується автоматично за підсумками торгів 17 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер PAG стане основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.